Привіт! Вітаю тебе на нашому наступному, майже вже останньому уроці по крипті на цьому міні-курсі. І сьогодні ми нарешті придбаємо твою першу крипту, а також ти зможеш можливість сформувати взагалі повністю свій перший криптопортфель, тобто зробити реальні інвестиції. І так, на минулому уроці ми з тобою вже поповнили гаманець, в нас вже є гроші і є що витрачати, а сьогодні нам треба купити щось дійсно хороше. Ми на минулому уроці переказали гроші із гаманця поповнення на єдиний торговий аккаунт або на спот, якщо ти працюєш з Binance. І саме там ми будемо купляти нову монетку. І так, що нам для цього потрібно? В самому низу нашого екранчику, в нашому додатку, в нас є е, кнопочка «Ринки» або закладка «Ринки». Ну, звичайно, саме на ринку ми будемо купляти наш товар. В тебе товар, в мене купець, так? Тобто це дійсно ринок. Якщо ми хочемо щось придбати, нам треба йти на базар. Бачите, як добре, що я колись торгувала на базарі. Знадобилося, знадобилося. Тож, на ринку, ми заходимо на ринки і в самому верху у рядочку пошуку ми можемо знайти монетки, які нам потрібно. Які монетки купляти? Обов'язково дивися у гайді під цим уроком, тому що там ти знайдеш список хороших монеток. Давай, наприклад, ми сьогодні з тобою купимо монетку ефір. Вводиш в самому верху в пошуку E T H. Монетка ефір е, насправді вважається дуже якісною, дуже безпечною і дуже хорошою інвестицією. Тому не бійся, не соромся, купляй, як то кажуть, на, на весь портфель, так, на весь бюджет. Вводиш E T H, ефір, і обов'язково перевіряй, щоб було написано слеш U S D T, тобто саме за криптодолари ми це будемо купляти. Дивись уважно, тому що якщо ти будеш прогортувати нижче, то нижче вже буде не спот. А нам треба саме обов'язково обирати E T H U S D T спот. Так? Зверни на це увагу, це важливо. Отож, дивися далі, що нам треба робити.
Обираєш цю монетку, в тебе відкривається новий екранчик, де ти побачиш графік, і ти така: вау, Боже, що це, що це таке? Що це таке, я навчаю на великому курсі, саме там ми вчимося з цим всім працювати, це все розуміти і це все використовувати в наших інтересах, але сьогодні на міні-курсі я це пояснювати не буду. Що нас дійсно цікавить, це кнопочка в самому низу, така зелена велика кнопка «Купити» або «Buy», так? Тобто, звичайно, нам треба купити. Натискаєш «Buy», купити, і тебе знову перекидає на новий екран. На цьому новому екранчику в тебе з'являється можливість вказати суму грошей, на які ти хочеш купити цих монеточок. Це може бути будь-яка сума від десяти доларів і до безкінечності. Тому, наприклад, якщо ти поповнила на сто доларів, можеш там на п'ятдесят зразу купити ефір. Поповнила лише на десять, ну окей, тоді купляй лише на десять. Ставиш е, цю купівлю на десять доларів, цю суму, і кількість монет розрахується автоматично самою біржею. Просто вписала суму в ю ес ді ті, там де поле ю ес ді ті, скільки доларів хочеш витратити, і натискаєш кнопочку «Купити ще раз». Після цього в тебе з'явиться віконце підтвердження, де тобі треба підтвердити твою е, купівлю. Так? Тобто е, там написано «Купити монетки ефір і ті ейч, така-то кількість на таку-то суму». І натисніть галочку, що ви дійсно це хочете зробити, і все окей. Натисніть кнопку «Підтвердити». Це останній крок, який нам треба зробити. І коли ти підтверджуєш купівлю, купівля відбувається, ну, буквально за декілька секунд, як тільки хтось тобі продасть ці монетки, бо це ринок, так? Тут є продавець і купець. Тобто ми дійсно співпрацюємо з іншою людиною, яка в цей момент продає цю монетку. Все, я тебе вітаю, ти купив або купила свою першу криптомонетку. Першу, але далеко не останню, обов'язково передивися гайд та закупи все, що я там рекомендую. Отож, дивися, зараз в тебе є ця монетка, і тобі треба знайти, де вона. Ну, де вона? Гроші потратили, а де вона? Знову ж повертаєшся на головний екран, на початок нашого додатку, і знаходиш в самому правому куточку внизу кнопку «Активи». Ми вже там були на минулому уроці, вже вчилися з цією кнопкою працювати. Коли ти натискаєш «Активи», тобі відкриваються всі твої акаунти та всі твої гаманці. Тобто, якщо ти працюєш з біржею Bybit, то в єдиному торговому аккаунті ти побачиш, заходиш туди і побачиш там свою покупку, свій ефірчик. Якщо ти працюєш з Binance, то так само через активи ти заходиш в гаманець Spot і також там побачиш свою купівлю, свій ефір або іншу монетку, яку ти придбав. Тож, я тебе вітаю, браво! Ти успішно закінчила цей міні-курс, успішно купила першу свою монеточку і можеш по гайду купляти інші також. А якщо ти хочеш розбиратися, чому ми купляємо саме ці монети, коли їх треба купляти і коли їх треба продавати, обов'язково приходь на великий курс і навіть на тарифі базовий, на самому мінімальному тарифі я тебе цьому всьому навчу. До зустрічі! Bye-bye!